У Конотопі збільшиться кількість професійних журналістів. У місті стартував молодіжний проект «Школа журналістики». Український медіапростір зараз як ніколи потребує нових креативних, а головне незалежних спеціалістів. Адже реальність, у якій ми живемо, змінилася, а разом з нею мають змінитися й медійники.
Країна, я надіюся, змінюється в кращу сторону, і тому кожен з нас повинен мінятися в кращу сторону. І я думаю, що школа журналістики – це якраз буде один із тих факторів, який буде впливати на оновлення.
Схожі проекти для майбутніх журналістів у Конотопі впроваджують не вперше. До слова, їхні учасники наразі здобувають медійну освіту у вишах. Ініціатор проекту і власник одного з інформаційних порталів міста Дмитро Гланц на власному досвіді переконався, професійних журналістів у Конотопі катастрофічно не вистачає. Аби здолати кадрові проблеми, до навчального процесу вирішили залучити досвідчених фахівців.
Основным отличием нашей школы будет то, что мы будем привлекать и уже провели переговоры и получили положительные ответы от журналистов, известных журналистов города Киева, Сумы, ну, естественно, Конотопа.
Будуть студенти долучатися до телеефірів, це будуть і різноманітні ток-шоу, і це будуть телеінтерв'ю. Тобто у студентів буде змога випробувати дуже-дуже різні способи збирання матеріалу і підготовки цього матеріалу до подачі як в ефір, так і в інтернет, так і в газетну журналістику.
Проект створили для тих, хто тільки-но розпочинає своє знайомство із журналістикою. Учасниками школи можуть стати і учні старших класів, і студенти, і особи, які вже працюють. А випускників рекомендуватимуть на подальше працевлаштування. До речі, охочі поринути в журналістику вже знайшлися.
Я очікую дізнатись багато нового, зустріти нових викладачів, познайомитися ближче з цією професією.
Я завжди знаходжусь на багатьох цікавих заходах і завжди є в курсі всіх подій.
Хоча проект не комерційний, організатори не виключають, що учасникам школи таки доведеться оплачувати заняття.
Оплата должна покрывать расходную часть на приезд, на содержание преподавателей, прежде всего из других городов. Я думаю, это где-то будет плюс-минус около ста пятидесяти гривен в месяц. Я думаю, это посильно для категории людей, для студентов, живущих, живущих в нашем городе.
Тим не менш, ініціатори школи журналістики сподіваються, що охочих здобути знання не забракне.
Маємо серйозні наміри в тому, що молодь міста відгукнеться на нашу пропозицію об'єднатися вколо бажаючих навчитись чомусь у напрямку журналістики.
Детальну інформацію про новий амбітний проект можна отримати в політехнічному технікумі в аудиторіях двісті сімнадцять або сто п'ять. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».